Усім привіт! Продовжу серію уроків по Luminar Neo на українській мові. Будемо розбирати ось таку фотографію і деякі елементи, як я проявляю RAW до, після. Отже, відкриваємо Luminar. Ось у нас фотографія. Спочатку ми визначаємо, які в неї є недоліки. Композиційно вона побудована правильно. Так як формат RAW, він ще також називається сирим форматом. І відповідно інформація, яка нанесена на зображення з матриці в форматі RAW, буде не такою, як ми звичайно можемо побачити під час зйомки на екрані самого фотоапарата. Тут уже фотограф як художник сам визначає, що він буде, чи насичувати кольори, чи додати якісь елементи на небо, чи витягувати світло, чи приглушати тіні, ну і тому подібне. Тобто у нас отака більш-менш плоска вийшла світлина. Ми можемо просто зробити з неї баланс білого, витягнути, підтягнути тіні, тобто звичайна світлина вийде, або вже зробити якусь художню фотографію. Я віддаю переваги завжди художній фотографії, ну і звичайно це робиться все по моєму смаку. Повторювати, як я добився ось такого результату в даному уроку не буду, тому що це тільки під час індивідуального навчання з учнем буду все показувати, але покажу, як Luminar Neo проявляє RAW файли. Ось заходимо ми в редагування. В першу чергу я заходжу в проявлення, тобто працюємо таким чином, щоб спочатку ми виставили профіль камери, яку ми використовуємо. Я використовую профіль камери стандарт, дуже рідко портрет або нейтрал. Також тут є ще камера Видіт, камера природа, ну, монохром і тому подібне. Ну, давайте поставимо стандарт. От ми поставили стандарт, і що змінилося? До і після, до і після. Трошки додавалось контраст. Але тут же я включаю гістограму, дивлюсь, в мене провалене небо по експозиції. Я можу його або таким чином прибрати, або зменшити експозицію ще більше. І ось у нас вже проявляються навіть хмари.
Зайдемо в чорні. Якщо ми зменшимо ще чорні, то подивимося, де в нас провали. Або збільшимо тіні. І у нас вже якийсь контраст з'являється в фотографії. От до і після. Далі я можу проекспериментувати з кольором, добавити, зробити тепліше. Я полюбляю теплі тона. Якщо багато зелені, додаю розовий, але ми повинні ще враховувати, який в нас час. Що це золота година, то має бути все в міру. Ось таким чином. Якщо потрібно зменшити шум, я заходжу в зменшення шуму, кольоровий шум виставляю, приблизно на 50%, яскравість можу зменшити там або збільшити до 30, зменшити до 20, або збільшити навіть до 40. Ну, все залежно, як проявить себе світлина, яка у вас матриця, який об'єктив, щоб воно все не замилило. І додамо різкості. Є окрема вкладка, це загальна різкість, є окрема вкладка, де різкість додається елементами. Я вам зараз це покажу. Ну, от приблизно, що в нас вийшло. До, після, до, після. З оптики видаляю окантовку, видаляю хроматичні аберації. Дуже рідко трансформацією я користуюсь, якщо нажати. Подивимося, що в нас вийшло. Тут, в принципі, все збалансовано і трансформація навіть не вплинула. Корекція дисторсії. Ну, теж, бачите, чуть-чуть подушку образ виправила. Далі я заходжу в покращення, дуже цікавий інструмент. Витягую, вирівнює світлі і темні. Ось дивіться, бачите. Зразу додаю контраст. От навіть звернути увагу на соняшник і траву. Підсилювач неба, він також, от, бачите, робить темніше небо, якби його проявляє. І того ми за пару кліків з такої фотографії зробили таку. Якщо там щось не сподобалось, ми знову заходимо в проявлення. І якщо помітите, тут вже профіль немає, як вибрати, він в змінах. Ось це проявлення. Це ми новий якби слой створили.
Заходимо в проявлення. Якщо нам не подобається щось по тіням, ми можемо виправити тіні. Або ще цікаве є маскування, ми можемо вибрати маску. Зараз штучний інтелект це все проаналізує. Чим швидше комп'ютер і чим швидший інтернет, хоча б він і працює без підключення до інтернету, але так ще швидше він аналізує ці нейронні мережі. Ось він проаналізував, і ми можемо вибрати людину. Ось. А далі ми вже сугубо з людиною працюємо. От світ, де світло, де експозиція, ми можемо підтягнути тінь. От ми це зробили, і чисто людина от висвітлилась, стало світліше. Було, стало, було, стало. Чисто тільки один об'єкт виділив. Так само тут і можна кістю промалювати, але воно так акуратніше не зачіплює там землю, траву. Ще я полюбляю, щоб в мене світлини були більш в мінусі по експозиції, ось такого чину. Приблизно. Але ми можемо стерти, щоб такий об'єкт був світліший. Ось цей об'єкт буде світліший, і ще можемо проявити додатково.
Таблетки ваші поставили там.
І до, після, до, після. Попрацюємо з небом. Є такий інструмент, як небо. Можемо своє додати, можемо нічого не чіпляти, не чіпати, перепрошую. Зараз застосую небо, і ви побачите, який він ефект додавить. Ось, бачите, отакий ефект. Можна по-різному експериментувати. От приблизно ось так. Розташування неба. Можемо вирівняти горизонт. Якщо у нас сонечко, бачите, воно сховалося. Можна збільшити таким чином. Вертикальне положення, горизонтальне положення, але так робити обережно, щоб воно виглядало природнім. До неба ми от можемо сонячні промені додати. Розміщаємо центр сонця, от десь у нас тут сонце, і Робимо таким чином. Кількість. Якщо ви звертаєте увагу, чим цікавий цей інструмент, що він експозицію міняє одразу. Добавляє проміні, але в той же час експозиція міняється під вже фізичні властивості самого світла і освітлення. Це я дуже полюбляю такий інструмент, він дійсно потужний і робить так, наче от дійсно ми зняли, прикрутивши фільтр поляризаційний, і він нам додав такі промені. На цьому можна зупинитися. Було, стало, було, стало. Але якщо у вас ще щось не влаштовує, наприклад, обличчя, ми можемо освітлити. Зараз проаналізує світлину. І ми побачимо, що в нас обличчя не зачепило. Не хоче воно бачити зараз обличчя. Нічого страшного, ми переходимо знову в проявлення, маскування, пензель, малювати і ось додали. І трошечки можемо збільшити експозицію обличчя, підтягнути тіні. Ну, на цьому я би зупинився, а далі вже на свій смак можна або експериментувати, або залишити все як є. Насиченість, жвавість можна додати, наприклад, цій світлині. Перейти в кольора, зробити акцент на кольорах, наприклад. От колір. Насиченість, наприклад, зеленого. Яскравість зеленого.
Яскравість жовтого або жовто-гарячого. Насиченість жовтого. Помаранчевий, наприклад, зменшив, навпаки. От, блакитний. Добавимо, наприклад, насиченість блакитного. Ось в цьому кутку. І кидаємо експортувати. Вибираємо, де в нас ця світлина була знята. От липень, Олена, подорож з песиком, оброблені. Якщо там вже є номер кадра, то при експорті Luminar запитає, чи замінити світлину, чи залишити обоє. Обидві. Зберегти обидва. Нажимаємо. Ось і заходимо, де вони в нас збережені. Була, стала попередня версія. Ну, зазвичай я з обробкою довше граюся. Є фотографи, які, ну, не паряться, вони там підтягнули, проявили і все. Бачите, я песика виправив, потім отут ноги виправив тон, щоб були схожі. Тут видно. Так що от такі можливості нам дає Luminar Neo. На цьому дякую за перегляд. І всім мирного неба над головою і побажаю скорішої нашої перемоги. Пока.